На актуальні питання про усиновлення відповідає начальниця служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзундза. Лесю Ярославівно, доброго дня. Отже, які форми сімейного виховання доступні для мешканців Калуської громади і що, зокрема, слід знати про одну з них, про усиновлення?
Добрий день, Юлія. Добрий день, Калуська громада. На сьогоднішній день є такі сімейні форми виховання дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це опіка піклування, це найпоширеніша форма на, скажімо так, на Західній Україні. Це коли родичі, близькі, знайомі беруть на виховання дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування. Прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу – це коли сім'я бере на виховання від одного до чотирьох дітей сиріт на виховання, а дитячий будинок сімейного типу – це коли сім'я бере на виховання від чотирьох до десяти дітей. Ну і усиновлення. Усиновлення, скажімо так, це більш поширена форма сімейного виховання на Східній Україні. Тут у нас, як я вже сказала, більше опіка і піклування, і можна сказати, що на території нашої громади буму на усиновлення немає. Я хочу трохи більше зупинитися на цій формі виховання, оскільки скоро е- ми будемо святкувати День усиновлення, це сімнадцятого вересня, у День віри, надії, любові та їх матері Софії.
Добре, пані Лесю, отже, що варто знати про усиновлення, як про форму сімейного спілкування, на що варто зважити тим потенційним батькам, які хочуть усиновити дитину, і, власне, як відбувається цей процес тут у нашій громаді?
Ну, як я вже сказала, що буму на усиновлення в нашій громаді немає. На сьогоднішній день ми маємо трьох кандидатів у усиновителі. Ще до цього часу, впродовж цього року не було жодного усиновлення. Останнє усиновлення у нашій громаді було у сімнадцятому році. На даний час є приємна, скажімо, подія, бо справа по усиновленню саме знаходиться у суді. Тому надіємося на позитивне рішення суду, і ми будемо мати в цьому році одне усиновлення. На обліку дітей, які підлягають усиновленню, на сьогоднішній день у службі у справах дітей перебуває десять таких дітей. Але, на жаль, вони уже старші, їм від десяти і більше років.
На жаль, кандидати в усиновителі хочуть маленьких дітей. Впродовж років нічого не змінюється. Кандидати в усиновителі хочуть від нуля до трьох років. Це в основному найбільш поширена вік дітей, які хочуть усиновити кандидати в усиновителі. А так, на обліку всього у служби сорок одна дитина усиновлена. Ми контролюємо умови проживання та виховання з дотриманням таємниці усиновлення. Щоби сказати, чи є проблеми у цих сім'ях? Так, звичайно, що є. Як, ну, не, не, неможливо це без проблем, так як у будь-якій рідній сім'ї є проблеми з вихованням, так само і у усиновленій сім'ї, можливо, вони ще навіть і більші, є проблеми з вихованням. На жаль, розусино, на жаль, є в основному в кризі підліткового віку. Але, на щастя, розусиновлення не було. За ці всі роки, скільки я вже сімнадцять років працюю на цій посаді, розусиновлення в громаді не було.
Тобто є і зворотня форма, не тільки можна всиновити, а можна і дитину.
Так, можна розусиновити.
Угу.
Але не було, не було, це дуже я радію з цього.
На щастя, на щастя. Звичайно, ви десь, можливо, аналізували, чому саме на заході України такі, така форма сімейного виховання, як усиновлення, не є популярна? Чому саме?
Е,
Зможете сказати?
ну, аналізували ми, звичайно, тому що опіка піклування це є в основному беруть на виховання дідо, баба. Там є, відповідно до усиновлення, є терміни е, у віці е, особи, яка може бути усиновителем. Тому не всі бабусі і дідусі можуть уже в такому віці бути усиновителями. Це одна із причин. Ну і зрештою опіка піклування надає якусь фінансову допомогу на кожну дитину кожного місяця два з половиною прожиткових мінімума відповідно до віку дитини. Тому, напевне, ще це е, десь налаштовує саме брати під опіку дітей, бабусів і дідусів, бо на свою, на жаль, маленьку пенсію вони не зможуть виховувати цих дітей. Щодо Східної України, то там родичі не дуже горять бажанням брати під опіку і піклування дітей. Вони віддають їх в дитячі будинки, а звідти вже йде усиновлення іншими особами, у більшості не громадянами цієї громади.
Може, з власного досвіду теж нам розкажете. Усиновлення, наскільки я розумію, воно не передбачає якихось виплат на виховання цієї дитини усиновленої. Все-таки батьки стають, ну, справжніми батьками цій дитині. Може, ви нам скажете, от, чи часто беруть дитинку єдину у сім'ю, чи вже, можливо, ці батьки-претенденти в усиновителі часто мають інших дітей? Яка психологія цих сімей, що вони зважуються на такий вагомий, Великий, такий нелегкий крок.
У більшості беруть сім'ї, які не мають за станом здоров'я дітей. Це більший відсоток цих сімей. А є, звичайно, і в нашій громаді, які вже мають своїх дітей, беруть на виховання і усиновлюють ще дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Так, по пам'яті пам'ятаю, то в нас чотири такі сім'ї, які вже маючи своїх дорослих, практично дітей, або дітей-підлітків, зважилися взяти на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, виплати нема впродовж кожного місяця, але першова, перша одноразова виплата, така як при народженні дитини, незалежно коли дитину усиновили, чи в рочок, чи у п'ять, чи у десять, цю виплату сім'я отримає.
Зрозуміло. Е, власне, е, може поговоримо про тих дітей, які зараз потребують усиновлення. От є залишені діти, діти батьків, які позбавили батьківських піклувань, батьківських прав. Скільки їх є, приміром, за минулий рік? І чи є якась тенденція до зростання чи до зниження цієї кількості?
На сьогоднішній день на обліку служби перебуває сто одна дитина, сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. З цієї кількості двадцять дев'ять – це діти-сироти. Інші діти, ця різниця – це діти, скажімо так, при живих батьках. Тобто ці батьки, вони десь живуть поряд біля дитини, але вони позбавлені батьківських прав. Або вони ведуть мораль, аморальний спосіб життя, або вживають наркотики, алкоголь, або ж зараз от так аналізую тенденція, це е, батьки, які за станом здоров'я не можуть виконувати батьківські обов'язки, це в основному у них психічні розлади, народжують е, у більшості і діти лишаються без догляду, без опіки, і ми змушені передавати їх під опіку чи у прийомну сім'ю, чи в дитячий будинок сімейного типу. Ось така тенденція. Я би сказала, що соціальне сирітство у Калуській громаді не зростає, воно тримається орієнтовно на такому рівні від дев'яноста до ста десяти дітей. Отак плаваючий такий результат. Одного року чуть більше, другого року чуть менше. Не, не зростає. Це теж, я би сказала, на щастя, десь позитив для нашої громади.
На щастя. Скажіть, будь ласка, чи часто такі батьки, які, яких позбавили батьківських прав, чи часто вони хочуть якимось чином, і чи можна це зробити, чи можна відновити себе, поновити свої права, чи є люди, які, ну, скажімо так, схаменулися?
Так, звичайно, що можна поновити свої права, але, на жаль, такий відсоток дуже малесенький, я би сказала, дуже-дуже малесенький. Хоча у цьому році я навіть не можу пригадати Коли останній раз таке ми розглядали, а от в цьому році зараз якраз будемо слухати справу щодо повернення батьківських прав. Матір позбавили батьківських прав ще коли дитина тільки народилася, вона її залишила. І тепер через п'ятнадцять років вона згадала і хоче повернути свої права. Ну, так дуже.
Ну, власне, повернути вона може, а як дитина в, в, в даному випадку би сприйняла, хоче, так?
Дитина теж хоче, вони вже знайомі, дитина теж хоче до мами. Незважаючи на те, при яких обставинах, я не буду розказувати, при яких обставинах була залишена ця дитина, але дитина хоче мами, будь-яка дитина хоче мами, хоче тепло, ласку материнську, хоче родинний затишок.
Звичайно, це...
І незважаючи на те, яка би та мама не була, найгірша мама – це для дитини все одно мама.
Якщо говорити про цих діток, які чекають на усиновлення, які претендують бути усиновленими, то, ну, принаймні, може скажете, якого вони віку, яка більшість, більшість такий середній вік у цих дітей?
Ну, вони, я вже сказала, от у нас є десять дітей, це після десяти, малесеньких дітей нема.
Якщо маленьких немає, так.
Хоча не буду лукавити, на сьогоднішній день ми маємо дитину покинуту, дитині чотири місяці, хлопчик, Іванко, це називала його служба, він називається Іванко. Тому якщо є е, бажаючі, можуть звертатися у службу у справах дітей. Правда, там одна проблема зі здоров'ям. Але цю проблему можна поправити, можна дитину підлікувати, вилікувати. На жаль, кандидати, які в нас перебувають на обліку, не мають бажання знайомитися з цією дитиною. Але все-таки я звертаюсь до громади, можливо, знайдуться добрі люди і заберуть цього Іванка до себе в сім'ю.
Скажіть, будь ласка, якщо дитинка переходить у будь-яку форму сімейного виховання, зокрема є всиновлена, як надалі здійснюється якимось чином контроль за дотримання її прав, належних умов виховання, чи це вже повністю відповідальність батьків, які взяли, усиновили цю дитину?
Звичайно, контроль за умовами проживання та виховання покладено на службу у справах дітей. І, як я сказала, є у нас на обліку сорок одна усиновлена дитина в громаді. Тому впродовж трьох років ми щороку контролюємо умови виховання та проживання. Надалі, після трьох років, раз на три роки з дотриманням таємниці усиновлення. Це робить спеціаліст служби одноосібно. Якщо це не вдається зробити, батьки заперечують, щоб, не дай Боже, дитина не дізналася, то у нас є методи, які ми можемо спостерігати за цією сім'єю, і з дотриманням таємниці усиновлення контролювати умови проживання та виховання.
І ще таке питання в мене виникло, якщо дитина, яка усиновлена, скажімо, має якесь е, е, майно, якусь, скажімо, спадщину від батьків біологічних, чи це зберігається за нею до...
Так, звичайно.
Так, звичайно.
Зберігається до повноліття,
І потім вона набуває е, право власності.
зберігає, відповідальність несе та служба, на території якої знаходиться майно, або можна встановити опікуна над цим майном. Ну, є різні механізми, зберігається житло.
Але це зберігається за дитиною, зрозуміло. Чи є якісь новації у роботі вашої служби під час воєнного стану? Що змінилося за ці, за цей період?
Я думаю, напевне, так як у всіх громадах, в кожній структурі, на будь-якій роботі додалося роботи, додалося і нам роботи. Ми надаємо згоди на виїзд за кордон дітей, якщо немає одного з батьків. Мається на увазі, цю, цю зміну до законодавства увели спеціально під військовий стан, тому що, ну, можливо таке, що один з батьків воює, а дитина хоче з матір'ю поїхати за кордон, тому такі, таку згоду надає служба, а не нотаріуси. Або ж навпаки, матері зазвичай за кордоном на сезонних роботах, а батько не може одноосібно дати згоду, тому таку згоду він може отримати у нас у службі у справах дітей. Ця послуга безкоштовна. Так само ми ще надаємо статус дитини постраждалої від воєнних дій та збройних конфліктів. Цей статус можуть отримати всі діти, які мають довідку В П О. Звичайно, в нас в громаді біля тисячі триста таких дітей, чи понад тисячу триста таких дітей, які мають статус В П О і можуть звернутися за статусом дитини, постраждалої від воєнних дій.
Які мають цей статус уже?
Ну і це, звісно, консультації, взяття заяв, опрацювання заяв, це рішення на виконком, на комісію, додалось роботи.
Скажімо, якщо говорити про дітей, які е, потерпіли від війни, то скільки вже діток у громаді отримали такий статус? Можете навести статистику?
Справа в тому, що від дві тисячі чотирнадцятого, цей закон діє від дві тисячі чотирнадцятого року, від дві тисячі чотирнадцятого року донедавна, до першого липня, ми мали тільки вісімнадцять дітей з таким статусом. Тому що не були внесені зміни в законодавство. Там могли отримати діти тільки В П О з Луганської та Донецької області. З першого липня внесли зміни в законодавство і можуть отримати діти, які прибули з територій, де перебувають тривають військові дії, з деокупованих територій, де ведуться активні бойові дії. Ну, за цей період то ми буквально на цій комісії розглядали сімнадцять таких заяв. Зараз заяви поступають, передають одні одним.
Комісія працює, буде надалі це розглядати.
Комісія працює та ви надалі.
Лесю Ярославівну, ну і насамкінець, якщо сім'я хоче усиновити дитину чи, припустимо, взяти її у будь-яку форму сімейного виховання, яким критеріям мають відповідати ці люди і куди їм звертатися, що їм робити? Розкажіть, будь ласка.
До служби у справах дітей має звернутися, може звернутися одноосібно. Одна людина, чи чоловік, чи жінка, не має значення, або ж сім'я. Вона може звернутися також через Дію, подати документи до служби. В Дії вона побачить, які документи їй треба. І також на консультацію може отримати в службі у справах дітей, або ж через Дію вона може звернутися для отримання консультації, якщо їй щось цікавить. На сайті Калуської міської ради і на нашій фейсбучній сторінці є посилання на сайт Калуської міської ради, де є перелік документів, які необхідно для того, щоб подати документи і стати кандидатами в усиновителі. Це не проблема, процедура, я б сказала, не складна. Найбільша проблема – це пошук дитини. Я би ще хотіла е, подякувати щиро та низько вклонитися тим родинам, які взяли на виховання та спільне проживання дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування у свою родину. Адже це люди взяли на себе великий тягар відповідальності за ось цю маленьку дитину, яка ще не знає, що її чекає в житті. Я щиро надіюся, що саме у вашій родині дитина знайшла материнську ласку, батьківську турботу та родинний затишок. Щиро вам дякуємо.
Дякуємо вам, Леся Ярославівна.
І вам теж.